Автонавантажувач бензиновий Mitsubishi, 1,5 тонни вантажопідємність, 3 метри висота підйому, коробка перемикання передач автоматична, гума суцільна, ой, вибачаюсь, пневматична, тобто та, котра качається. Двигун самий сучасний Nissan GK21 на 48 кінських сил, котрий випускається по сьогоднішній день. Автонавантажувач 2020 року вже з новою світотехнікою. Вмикаємо. Є. Так. Сигнал. Добре. Так. Так. Добре. Колеса в різні сторони. Добре, іншу сторону. Добре.